Мене звати Цуркан Дмитро, я керівник компанії Salt Україна в Україні. Ми займаємося ай ті-послугами. Ну, тут взагалі цікава історія, напевно, вийшла, і тут велика частина цього всього це завдяки саме Нацгвардії, тому що а, коли люди шукають, вони знаходять. А коли вони вже знаходять, то вже а, легше допомогти. І ось а, а, все починалося взагалі там просто з інформації. А я люблю собак, там мої партнери люблять собак, і ну, нам було важко пройти повз. А коли сказали, що Нацгвардія в цій частині міста, я тут досить довгий час прожив, коли був студентом, тому все співпало і ми вирішили допомогти.
Собаки виконують такі завдання, як охорона громадського порядку, перевезення спецконтингенту. Завдяки волонтерам і небайдужим людям зараз нас забезпечили і полосою перешкод, яка надає можливість нам підтримувати собак в належному натренованому стані, і вони завжди готові виконувати бойові завдання.
От ми перший раз там прийшли, подивились, подивились, чого не вистачає, що ми можемо зробити. А ось ми зразу так, це, це ми можемо зробити, це ми можемо зробити. Тут ми нікого не знаємо, але знаємо, де можна запитати. І ось це таким чином. А, ну, то, що на собак, це було сто відсотків, що має бути фокус, і там не тільки їх тренування, але й щоб у них були умови. Щось вдалося зробити, то думаю, що щось ми ще в майбутньому зробимо, в найближчому майбутньому не треба відкладати на довгий ящик, і так все, все вийде.
І друге питання, волонтери нам теж допомогли в будівництві кімнати для купання службових собак.
Ми починали з ванної кімнати для тварин, там ось повністю його переробили, повністю укомплектували там від вирівнювання до світла, до плитки, стиральні машинки, сушилки, вікна, двері, плюс тренажери. Тут саме, напевно, важливий елемент, що потрібна інформація, більше інформації як і від волонтерів, так і від тих, кому вона допомога ця потребує. Тому що якби ми не знали, що тут потрібно допомогти, ми б, напевне, кудись ці наші зусилля спрямували в інше місто, місто, місце.
Всі ці фактори, якщо поєднати в одне ціле, вони тільки покращують і створюють гарні умови для того, щоб готувати собак для виконання службово-бойових завдань.
Особливо в цю спеку в літній період е, ми просто рятували їх цією душовою кімнатою. І я думаю, що в майбутньому е, вони будуть комфортно себе почувати.
Тут дуже велика вдячність командирам, ну, батальйону, вони прямо такі зацікавлені в тому, щоб все було в найкращому вигляді. Більше інформації, більше там знайомих, там, не знаю, інформація по соцмережах чи інформація там від військових. Чим більше цієї інформації, тим більше людей знайдеться, які захочуть допомогти. Повірте, людей, які хочуть допомогти там навіть якимось маленькими сумами або маленькими допомогою, дуже-дуже багато. Ну, собаки це вони також воюють, у них просто свій інший фронт робіт. Вони, на жаль, не отримують заробітної плати, але для них сама важлива нагорода – це е, їх товариш, який з ними весь час працює. Ось дуже важко оцінити е, якось е, е, той вклад, який вони роблять, але кожне таке тренування, кожен такий е, майданчик допомагає зберегти життя військового.